Я дуже вдячний за те, що ви зібралися, але для початку скажіть мені, а про що б ви хотіли поговорити і почути? Про що? Не що, а про що? Є одна е, історія, яку я вам розповім, про те, як люди неадекватно іноді сприймають. В часи Майдану, активного Майдану в Києві, я спускаюся в метро Майдан Незалежності, і одна пані зрілого віку починає мене ганьбити за мою роботу і так далі, і так далі. Ну, нормально, людина має право на свою думку. Але мені вже треба їхати. Я кажу, дякую, пані, до побачення, і сідаю в вагон метро. І останнє, що я від неї чую, ганьба вам і всьому п'ятому каналу. А, мені здалося, що вона потім оговталася і закричала ай сі ті ві, але в таких напружених умовах люди часто плутають. Та? Тут не, часто йдеться не про те. Відбуваються свідомі провокації. Окрім роботи на ай сі ті ві, я веду програму про рок-музику на Радіо Ера. Дзвонить людина і каже, а я знаю рецепт, за яким можна заспокоїти ситуацію в Донбасі. Звичайно, це викликає інтереси в мене, я абсолютно певен, що це цікаво моїм слухачам. Я кажу, ми вас слухаємо. Хто може змоделювати зараз з вас те, ту провокативну тезу, яку ця людина висловила?
Всех перестрелять?
Майже. Повторюється давня легенда про колючий дріт довкола Донбасу. Ну, я впізнаю цю тезу на четвертому слові, я просто обрубаю і викидаю. А, але це йде. Після загибелі світлої пам'яті Володимира Рибака, депутата, от, а, під, на «Українській правді» під повідомленням про те, що знайдено його тіло і його опізнано, з'являються, звичайно, коментарі. От. І один з них особливо мою увагу привертає, тому що він починається словами «Вічна слава герою» і так далі. І перші два речення йдуть цілком, так би мовити, ну, просто які віддають йому належне його пам'яті. Але потім починається. І тих ублюдків, які його вбили, а таких на Донбасі там половина або дев'яносто, або те-то, те-то, треба так само їм спорювати голови і подумати. От. І я думаю, що це на всіх нас зараз накладає обов'язок бути дуже пильними і, до речі, дивитися російські телеканали.
Зараз це не питання, подобається нам чи не подобається те, що вони передають. Це питання нашої інформаційної війни, контрпропаганди, щоб знати, яку тему там зараз і яку тезу розкручують, щоб бути підготованим. Що ми знаємо в Києві про ситуацію на Донбасі, якщо, скажімо, не так, як я, постійно стежимо спеціально за цією ситуацією? Ми знаємо, що тут є ті, хто цікавиться, в принципі. Ми знаємо, що тут є насправді героїчні люди, серед яких, я думаю, і ви, які, незважаючи на небезпеку і на те, що важко працювати в умовах, коли переважають, ну, видимі інші настрої, працюють на те, щоб зберегти цю країну, на те, щоб зберегти або відновити громадянський спокій і порозуміння. Це ми знаємо. Насправді ми не знаємо, скільки вас. І не знаємо, скільки їх. Силою того, що вони більш активні, і тут не є докору до тих, хто обстоює єдність України. Причини більшості з нас цілком зрозумілі. Там є організованість, там є керівництво, я гадаю, з єдиного центру, плюс осередки, які також керуються з єдиного центру. Там є зброя, там є, та, там є гроші, там є навіть усвідомлення, е, ну, мені доводилося говорити з деякими із них і з деякими із тих, хто, та, ну, коротше кажучи, з найманцями.
Там есть большие деньги.
Хоча я не вважаю, що всі, хто стоїть з того боку, найманці, зовсім ні. Справа в тому, що створення хаосу – це теж одна із дуже цікавих технологій. І те, що от ми їхали сюди, я прочитав у лавах луганських сепаратистів розкол. Це теж один із варіантів. Частина їх уже припиняє бути корисними. А хто їх вгомонить? Якщо їх вгомонять свої ж, то це тільки не. Я щиро вважаю, що громадянська активність або громадянська позиція журналіста в такі часи має перш за все полягати у виконанні професійного обов'язку. Якщо ми реально, якісно виконуємо свою роботу, оце є наш найбільший внесок. Я надибую в інтернеті ролик, знятий у Росії Однією людиною зроблений, ну, принаймні, так воно видається, що однією, ну, його цілком можна було зробити. Він просто стоїть у темній кімнаті з мікрофоном, від якого йде шнур, і розбирає по епізодах той ролик, який, напевно, багато з нас бачили. І каже щось типу, ну, як же ж можна було таке знімати, це все постановка, якби там справді був Беркут, цього б оператора негайно вирахували і так далі, і так далі. Я, як киянин, добре знаю те місце, де відбувалася вся ця е, історія і звідки знімали. Я знаю, що в той час там були лише правоохоронні органи. Так само, якщо припустити, що це постановка, то звідки взято близько шістдесяти комплектів форми, зброї, бронежилетів, два автомобілі і так далі. Звідки взято? Ніяких повідомлень про захоплення майданівцями такої кількості зброї і амуніції не було. Значить, насправді, це те, що є. А, текст близько до оригіналу. Человек на пятнадцатиградусном морозе не так себя ведет. Звідки ця людина, яка начебто просто, та, от просто з, з рядовий якийсь чоловік, знає, як поводиться людина на п'ятнадцятиградусному морозі. І да и разве там, э, да не так уж ему и досталось, его всего лишь там пару раз пихнули. Скільки разів треба пхнути або вдарити людину, щоб це перетворилося на знущання? Я думаю, одні, одного разу цілком достатньо. І от такі штуки, вони і є об'єктом контрпропаганди. І проаналізувати, розкласти і створити або відеоролик, або інший матеріал, це є журналісти. Коли мені кажуть, в тому числі деякі мої друзі, добрі знайомі, ну, не можна порівнювати той Майдан і ці там Майдани або не Майдани на Сході. Я кажу, по-перше, порівнювати не тільки можна, а й треба все, щоб усвідомити і різницю, і подібність. По-друге, навіть якщо ми не згодні з ідеологією і з методами діяльності тих, хто стоїть тут, то ми маємо право заявляти про це лише якщо ми були достатньо критично настроєні до того, що відбувалося там, це перше. По-друге, коли ми маємо достатньо інформації про те, що відбувається тут. І по-третє, ну не обов'язково в такому порядку, коли ми розуміємо причини, з яких це відбувається тут.
Я не можу винуватити людину, яка, по-перше, має певні переконання, хай би вона ці переконання з моїми не збігаються. По-друге, піддана великій порції пропаганди, за те, що вона і до мене ставиться так, як мені не подобається, що вона ставиться. Я маю її зрозуміти. І тільки коли я її зрозумію, у мене буде моральна підстава вимагати або очікувати від неї такого. І я, до речі, публічно висловився проти відімкнення російських телеканалів. Не лише тому, що я вважаю, що нам справді, от нам як професіоналам треба їх дивитися, а й тому, що є люди, які роками їх дивилися. І наша слабкість в тому, що ми відімкнули російський телеканал. Мій друг, львівський журналіст Юра Лилявський, був на Майдані. Людина, яка зовсім не в захваті від всього, що робилося на Майдані. Він об'єктивно давав інформацію, зокрема в інтерв'ю у мене на громадському радіо. Ну, от. Потім він узяв відеокамеру, з'їздив до Криму під час референдуму, зробив репортажі. Потім він узяв відеокамеру і поїхав до Славянська. От. Після того, як в Донецьку у нього вже були, як він це сформулював, пригоди. Його просто побили, але не дуже сильно йому вдалося камеру зберегти. От в п'ятницю я на Радіо Ера готуюся до своєї музичної програми, в дев'ятнадцять тридцять три у мене зберігся час. Дзвінок від Юрка. Він каже: Андрію, дайте мені телефон Кирила Вишинського. Кирило Вишинський – це український журналіст, який працює на один із російських телеканалів. Я кажу, зараз у мене нема телефону Кирила, але я тобі дістану, а що трапилося? Він каже, мене тут заарештовують. Я чую в трубці, ви провокатор, ви провокатор. Юра встиг лише сказати, я не провокатор, я журналіст, а в цей час перевірили його паспорт, побачили там львівську реєстрацію, мішок на голову, і він з п'ятниці перебуває в тому будинку ес бе у і так далі. І я тоді звернувся в прямому ефірі до російських колег-тележурналістів, щоб вони засвідчили, що Юра Лилявський ніякий не провокатор, а журналіст. І мені казали, що не у відповідь на це звернення, але от Кирило Вишинський таки поговорив із захопниками, і Пономарьов обіцяв розібратися, в чому справа. Так? Ну, на жаль, досі немає повідомлень, що Юрка відпустили, як і інших заручників, які там тримають. А скажіть, будь ласка, який інтерес в американців, європейців, японців, коли вони фінансують плани енергозбереження в малих містах України?
Я не могу ответить на этот вопрос.
То можна припустити, що йдеться...
Надо разобраться, о каком идет речь.
О, та, от можна припустити, що йдеться про е, якісь е, універсальні або більш-менш універсальні цінності, які роблять наш світ спокійнішим і таким, в якому краще жити. А який інтерес, е, до речі, у тих же та, е, американського цього ю ес ей ай ді і так далі, видавати ці гранти мерам міст, які за минулої влади були переважно, ну не мерам, а міським радам, які за минулої влади були переважно ну, регіональними. Який інтерес? Підривати їх зсередини? А якщо це мер, скажімо, від «Свободи» або від «Батьківщини», то навпаки підпитувати їх і в такий спосіб підривати владу регіоналів. Я думаю, що це дуже просто сказати пропаганда. Громадське радіо зараз мовить дві години щодня на Українському радіо один. Ми зібралися минулого літа і для початку виклали по п'ятсот гривень кожен із своєї кишені для того, щоб придбати два диктофони і почати працювати. Потім ми теж оголосили кампанію через спільнокошт. Ми зібрали сто тисяч гривень для... Ні, вісімдесят сім. А, це я подумав, ми просто зробили помилку. Ми не дуже оцінили можливості спільнокошту і поставили завдання шістдесят тисяч гривень за шістдесят днів. Набрали ми шістдесят тисяч за тридцять п'ять днів. Ясно, що після того, як завдання було виконано, то потік пожертв став менше. Так. А я думаю, що якби ми поставили там сто тисяч, то було б сто. Потім так, ми звернулися по гранти. Ми звернулися по гранти до швейцарців, от, до е, американців. Хтось дав, хтось не дав. Фонд відродження дозволив нам використовувати е, символ, логотип так званий, колишнього громадського радіо, котре існувало. Послухайте нашу продукцію. Після цього робіть висновки. Коли вас у чомусь звинувачують, а ви зразу запитуєте конкретний приклад. Да. Ти брехло. Назви, коли я збрехав. Ну, я не могу сейчас тебе сказать, но это ж точно было. Ну, будь ласка, назви, або там, пожалуйста, назови. А при, примеров нет.
А если есть?
А если есть, тогда надо признать. И не, нельзя от своих ошибок отказываться. И, э, например, є така діячка Ірина Фаріон, да?
Ми не беремо зараз, я не беру зараз до уваги її погляди, які я не розділяю. Але якщо людина каже, я не була в комуністичній партії, а потім виявляється, що вона була в комуністичній партії, то тут, мені здається, взагалі нема про що говорити. Скажу вам, якби я був керівником партії «Свобода», не за те, що була в комуністичній партії, а
Що збрехала.
Потім втомлюється.
за те, що так, публічно збрехали і фактично там і так далі.
Втомлюється журналістів гігієна.
Я коли працюю зі студентами, особливо якщо вони е, в такому вузі чи В Н З, більш-менш авторитетному, де з'їжджаються з цілої країни студенти, є е, такий, така вправа. Ну, зараз то вона, напевне, не спрацює, але я вам розповім, що відповідають інші люди. От я їх запитую, скажіть мені, що означає слово «копанка».
Угу.
І якщо людина сказала, що це саморобна шахта, це людина з Донбасу. Якщо вона сказала, що це ставок, це людина із центральної України. Якщо це льох або підвал, то це Поділля. А якщо це футбол, то це Галичина. І так далі, і так далі. Навіть, наприклад, і це от молодим людям особливо дуже цікаво, вони розуміють, наскільки ми різноманітні і наскільки і одне слово, і один погляд можуть означати інше. Більше того, наскільки ми можемо думати, що ми думаємо про одне, а думаємо насправді про різне. І навпаки, ми думаємо про різне, а думаємо про одне. Хтось каже, нам потрібна федералізація. Інший кричить, ні, тільки унітарна держава. Але насправді обидва думають про одне, про те, як жити в цій країні. І про те, я сподіваюся, як одне з одним домовитися, щоб разом її не, не погубити. Ну таке. Ми часто опиняємося перед дуже непростими виборами. От е, мій товариш, котрий працював на новини бі бі сі англійською мовою, він британець, свого часу розповідав мені, як він працював у Сомалі. От. І він був, ну, ви знаєте, там дуже багато різноманітних фракцій, як в Афганістані. Всі одні з одними. На нейтральній смузі між двома загонами лежала вбита жінка із немовлям. Немовля було живе.
І воно плакало і кричало, і наставав спекотний африканський день, і ніхто з бійців ні з того, ні з іншого боку не наважувався вийти і вирятувати дитину, тому що цілком не безпідставно припускали, що їх пристрелять. От. І зрештою це зробили журналісти. Вони, звісно, страшенно ризикували, коли туди пішли, але вони винесли ту дитину. Значить, нам, звісно, показали не все Межигір'я, як я тепер знаю. От. Нас завели там, коли вхід, та ліворуч є невеличка ділянка, от, що ви бачили, скажімо, в сюжетах Кисельова і Шустера, те нам і показали. Насправді дуже небагато людей знають, що було чотири варіанти цього телематеріалу, і на кожному каналі люди робили те, що вони хочуть. Мені ніхто не давав вказівок, як монтувати цей матеріал і що там показувати. Я їхав туди не Межигір'я дивитися, а розмовляти з президентом України. Я вважаю, що я свою, своє завдання виконав. А інша справа, що, скажімо, в матеріалах Кисельова і Шустера було показано, от вам те, от вам те, те се. Ну, Кисельов взагалі тоді почав з того, що інтерв'ю, яке спеціально для телеканалу «Інтер» дав президент України. Що у мене викликало абсолютне запитання. От. Дуже цікаво те, що в перші три роки президентства Януковича, от, так би мовити, підготовча робота до інтерв'ю з ним була набагато менша, ніж підготовча робота до інтерв'ю з Ющенком, наприклад.
А у меня все наоборот.
От. І інтерв'ю в Межигір'ї там взагалі жодних прохань і вказівок не було. Але це ж пояснюється іншою, ну, ще чим. Він не виходив на інтерв'ю сам на сам, крім як з Коротичем. А хто бачив інтерв'ю з Коротичем, я думаю, не дуже задоволений тим інтерв'ю. Береться троє або четверо, а в тому випадку взагалі шестеро журналістів. Зрозуміло, що у кожного свої інтереси. Зрозуміло, що з шістьма трьома краще набагато мати справу, ніж з одним. Бо а, для того, щоб витримати більш-менш, ну, позірно рівне ставлення до всіх, можна одному не відповідати, іншому відповісти, перемкнути увагу. Крім того, вони ж нас добре знають. Вони знають, один буде запитувати приблизно про те, другий про те. Ми будемо скакати одне перед одним.
З іншого боку, ми достатньо там з повагою чи якби з визнанням ставимося одне до одного і не будемо аж так рватися. Все це дуже тонка така гра. А була... От, ну, я, я можу дещо сказати, але у мене є тільки Шустер і Кисельов, щоб підтвердити правдивість того, що я кажу, тому я зараз цього казати не буду. А, от, а у мене перші два-три роки було враження, ну, два, два, два роки, було враження, що Янукович навчається і змінюється. Не в сенсі поглядів, а в сенсі особистості. Він почав слухати те, що його запитують. Він почав входити в полеміку. Він дізнався деякі слова, яких він раніше не... Ну, це, це правда. Що українською, то і російською мовою. Він навчився говорити по-українському. Це свідчить про те, що людина там навчалася. Чи сам він цього хотів, чи йому так радили, я не знаю. Але він прогресував, на мій погляд, від зустрічі до зустрічі. І лише починаючи десь з літа минулого року, враження було, що він різко зупинився, або він сам вирішив, що йому вже достатньо, або різко змінилося коло радників. Коло радників. Я ще раз і ще раз звертаюся. У вас є якісь знайомі журналісти і не журналісти в Києві, наприклад, у Львові, у Вінниці і в Житомирі. Це те, що я кажу українським журналістам, у яких є знайомі в Росії. А, не думайте, що ви їм байдужі. І пам'ятайте, що саме від вас вони насправді дізнаються те, що відбувається. Знайдіть час, позвоніть їм, напишіть, скажіть. І не бійтеся їх іноді, ну не те, щоб образити, я знаю, ви їх не образите. Не думайте, що більшість з них образяться, коли ви скажете, от про нас писали те-то і те-то, і пишуть те-то і те-то. Насправді це не зовсім так. Ми оцінимо те, що ви до нас з цим звернулися. Це значить, що ви нашу думку поважаєте і хочете, щоб ми мали справжнє уявлення. Ну от. Дякую.